Голова Служби безпеки Василь Малюк підсумував деталі спецоперації «Павутина». Знищено 41 військовий літак ворога. Загалом це понад третина стратегічних носіїв крилатих ракет на головних аеродромах базування Росії. Зокрема, це літаки А-50, Ту-95 і Ту-22М3. Орієнтовна вартість ураженої стратавіації сягає понад 7 мільярдів доларів США. Спецоперація відбулася в трьох часових поясах. Вона була надскладною логістично. Її готували 1,5 роки, а контролював особисто президент. Було кілька етапів. Спочатку до Росії доправили FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Безпілотники сховали під дахи цих будиночків, розміщених на вантажних авто. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах РФ – Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново. Продовження цієї унікальної та успішної історії в нашій подальшій розповіді.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Це відео і голос Василя Малюка вчора облетіло весь світ. Мільйони українців раділи унікальній спецоперації, якій позаздрили б кращі спецслужби планети. Павутина охопила 4 аеродроми глибоко в тилу Росії. Її результат приголомшив. Уражено 41 стратегічний бомбардувальник. На болотах коментарі ж до відео були геть іншими.
Там полыхает все. О, Господи, еще раз, девочки, еще.
У нас война началась в Оленегорске.
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Голова СБУ Малюк сьогодні розповів деталі павутини. Готували її понад 1,5 року.
Полетел на высокий.
Спецоперація відбувалася у 3 часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору.
Сейчас его панцирь будет сбивать.
Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців. Але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди – на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі. Спершу на Росію переправили FPV-дрони, які були заховані під дахами мобільних дерев'яних будиночків, встановлених на вантажівках. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи вантажівок відкрили дистанційно, і дрони полетіли до цілей.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, до чего техника дошла.
А вантажівки потім самоліквідовувалися. Російські чиновники заповзято говорили, що все під контролем.
По ситуации с массированной атакой беспилотников на объекты на территории Мурманской области. Прибыл на место. Жертв и пострадавших нет.
Російські пропагандисти не приховували розпачу, кричали про російський Перл-Харбор і закликали карати за розповсюдження відео.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
А от місцеві жителі говорили те, що заборонено озвучувати у Кремлі.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Мы все лохи. Еще раз скажу, FPV, я выложу сейчас фото из этой фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, что мы беспомощны.
Президент України Володимир Зеленський, який перебуває нині в Литві, згадав про вчорашній успіх і наголосив, для закінчення війни потрібна подальша оборонна підтримка України та дипломатія, підкріплена сильними кроками.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія. У нас також є сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія повинна відчути, що означають втрати. Саме це підштовхне її до дипломатії. І всім очевидно, що саме Україна тримає оборону не лише для себе, а й для всієї Європи.
Світ вже почав вивчати українське слово «павутина», адже такої винахідливої операції не могли придумати навіть автори фільмів про Джеймса Бонда. Її обговорюють не лише військові, а й політики та дипломати. Журналісти Wall Street Journal так написали про операцію. Зухвала атака українських безпілотників на військові бази глибоко всередині Росії. Це блискучий приклад креативності та рішучості.
Рейди безпілотників не змінять хід війни, але вони демонструють здатність України завдавати ударів далеко від кордону з Росією. Розвіддані, які були необхідні для проведення такої операції, що планувалася протягом 18 місяців, також мали б збентежити Кремль.
Момент проведення операції вибрали ідеально, оскільки на понеділок у Стамбулі було призначено мирні переговори з росіянами. Йдеться у статті видання «Телеграф». Ця операція продемонструвала, що Україна досі продовжує боротьбу, хоч би які похмурі заяви лунали з Білого дому. Озброєння, виготовлене в Україні, змінює не тільки характер війни, яку розв'язала Росія, а й переписує правила всіх майбутніх воєн 21 століття. Нація, відома своїми IT та інженерними секторами, геніально пристосувалася до ситуації, коли війська загарбника перевершують її за чисельністю та вогневою міццю.
1 червня може стати переломним моментом у війні, демонструючи здатність України завдавати нищівних ударів на глибину території Росії. Про це пише колишній полковник армії Британії Геміш де Бреттон Гордон.
Навіть велика російська машина пропаганди та дезінформації не зможе описати це інакше, як катастрофу для Путіна та російських військ. Де вся ППО, яка захищає ці аеродроми та потяги? Можливо, охороняє палаци Путіна чи поїхала Північній Кореї в обмін на боєприпаси?
Американські видання обережно підтвердили, що Вашингтон не був попереджений про удари. Білий дім тримає мовчанку. Василь Саф'янюк, Анна Боль, Факти ICTV, Єдин.
У Стамбулі завершилися українсько-російські переговори за посередництва Туреччини. Тривали вони трохи більше години. За словами очільника української делегації, міністра оборони Рустема Умєрова, від України було три вимоги до Росії: припинення вогню на 3 місяці, звільнення усіх військовополонених, повернення дітей та зустріч між президентами Зеленським і Путіним. Документ Україна передала Росії наприкінці травня, а Росія свій лише сьогодні, тож українська сторона ще має з ним ознайомитися. Згодом глава делегації Росії Володимир Мединський повідомив, в українському списку дітей на обмін зазначено 339 імен. Як заявив за підсумками перемовин перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, росіяни вкотре відмовилися погодитися на безумовне припинення вогню. Єдиним реальним результатом зустрічі стала домовленість про ще один обмін військовополоненими.
On release of prisoners of war, we agreed to focus on specific categories.
У питанні звільнення військовополонених ми домовилися зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах. Ми домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених і тяжкохворих військовополонених. Друга категорія – це молоді солдати, яким від 18 до 25 років. Також ми домовилися про повернення 6 тисяч тіл загиблих солдатів.
За словами міністра оборони, Україна запропонувала Росії провести зустріч між очільниками країни з залученням третьої сторони. За словами Умєрова, подальша робота між делегаціями має сенс лише якщо вона буде спрямована на підготовку зустрічі лідерів держав. Можливим посередником Україна називає, зокрема, американського президента Дональда Трампа. Щодо дати, Київ пропонує останню декаду цього місяця із 20 по 30 червня. Перші супутникові знімки знищених російських літаків уже в мережі. Напередодні українські спецслужби здійснили унікальну дронову операцію, під час якої було уражено 41 літак стратегічної авіації РФ. Спецоперація «Павутина», як заявив голова СБУ Василь Малюк, була націлена на знищення російських А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160, які Росія постійно використовує у війні проти українців.
Аеродром Білая – перші, поки що єдині супутникові знімки після атаки. З них чітко видно, лише тут Росія втратила щонайменше 4 бомбардувальники Ту-22М3 та 3 Ту-95МС. Ще один Ту-95, ймовірно, пошкоджений. Фото оприлюднив осінтер Кріс Бігерс. Давайте ще раз подивимось на цю блискучу спецоперацію. Троянські фури СБУ у ділі. Росіяни в шоці.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, б***ь. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела, б***ь. До чего техника дошла.
Це відео лайливий російський далекобійник записує аж за 4,5 тисячі кілометрів від українського кордону в Іркутській області. Через дорогу вже палає військовий аеродром Білая.
С автомата очередь. О, я себе дела, б***ь. Оказывается, менты промазали, на. Опять туда полетел, в эту гущу. Вот еще один.
Ударні дрони вилітають прямісінько із кузова вантажівки. Ну не дивина, а надто для росіян, для яких війна десь далеко.
Ой, смотри, новый взрыв.
Он опять новый пошел.
Опять. Там что, дронов? А до нас не попадет?
Свежий дрон прилетел.
И смотри, опять.
Здесь все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны.
Ой.
Где свежий?
Леша, нас не убьют?
Знаю.
Українські спецслужби під керівництвом очільника СБУ Василя Малюка провели безпрецедентну, небачену ніколи у світі спеціальну операцію у глибокому тилу ворога. Аби реалізувати її, СБУ переправили у Росію FPV-дрони, а потім мобільні дерев'яні будиночки, під дахами яких були замасковані безпілотники, які злітали у потрібний момент і керувалися дистанційно.
В операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще.
Це кадри з Мурманської області РФ, аеродром Оленья, один із найважливіших стратегічних об'єктів РФ, де зберігаються носії ядерної зброї, частина так званої російської ядерної тріади.
Тут пизда. Тут пизда.
Після відео цього російського строковика головний пропагандист РФ Соловйов, не приховуючи свою кровожерливу сутність, просто з екранів телевізорів закликав розправитися з хлопцем.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь И перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Загалом у РФ напередодні були атаковані чотири аеродрома – Дягілєво, Іваново, Оленья і Біле. Знищені або пошкоджені літаки Ту-22М3, Ту-95, Ту-160 та А-50. Усвідомивши, що сталося, у росіян добряче пригоріло.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Наши стратегии, 95-е, 22-е. Нам дали сегодня нам дали сегодня за в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки в рот, потому что мы не работаем. Нас просто сегодня на. Мы все лохи.
Незручно було й Мединському, якого його ж журналісти запитали про удари, коли він приїхав на перемовини у Стамбул.
Как удары по российской территории скажутся на переговорах?
Операція «Павутина» викликала бурхливу реакцію в усьому світі. Сьогоднішні газети рясніли заголовками і фотографіями з палаючими літаками РФ на перших шпальтах. А ось кілька цитат. Марк Хертлінг, колишній американський військовий з майже півмільйонною аудиторією, пише: координована і синхронізована атака сьогодні, яка, судячи з усього, знищила значну частину російського авіапарку, що базувався за понад 4 тисячі кілометрів від лінії фронту, демонструє: Україна, безперечно, має багато козирів у рукаві. США мають негайно пришвидшити ухвалення законопроєкту Блументаля Грема та повернутися до повної підтримки України. А ось що пише шведський політик, минулому прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Карл Більдт. Навіть фільми про агентів 007 не спромоглись вигадати щось подібне. Боже, що за день, щоб бути в Україні? Ця країна знову і знову доводить, що найпотужнішим мірилом військової сили будь-якої нації є воля та гідність вільних людей, які борються за справедливу і благородну справу. Так реагує на операцію «Павутина» Нолан Пітерсон, воєнний кореспондент. За даними СБУ, на аеродромах базування було уражено 41 літак стратегічної авіації РФ. Як зазначив президент Володимир Зеленський, ця операція увійде в підручники з історії. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Від військових для дітей, навпаки, від дітей для військових. У Дніпрі пройшов масштабний фестиваль, який організував фонд Марії Пінчук у співпраці з місцевою владою. Мехатроніка, управління дронами, спеціальні освітні курси про мінну безпеку, а також окремий курс від ДСНС – все, аби діти не просто знали найголовніші правила поведінки в умовах повномасштабної війни, а й навчилися нового, зокрема технічних професій. Фонд Марії Пінчук за дітей має неабияку історію, а ще амбітні плани на майбутнє. Насамперед підтримка родин, які втратили батька чи чоловіка на війні. Докладніше у наступному матеріалі.
Тепло і приязно у прифронтовому Дніпрі вперше з початку Великої війни пройшов фестиваль для дітей.
Мені дуже приємно сьогодні бути на цій сцені з такими талановитими дітьми. Вийти після них – це для мене дуже така велика справа. Тому ж я б хотіла запропонувати, щоб ми з вами всі разом поаплодували їм.
Окрім розважальної програми для найменших, важливий акцент – освіта і безпека в умовах війни.
А дивись, куди в нас зазвичай летять ті самі ракети, безпілотники? Та, але в які? Якраз в критичну інфраструктуру. Тому, якщо лунає тривога, то відходимо, від'їжджаємо з таких територій якнайдалі.
Майстер-класи, витинанка, мотанки, діти власними руками робили сувеніри, а ще наукові майданчики, творчі виступи та благодійний ярмарок для допомоги військовим. Все це результат співпраці міської влади та фонду Марії Пінчук за дітей.
За останні 3 роки, навіть більше, в нашому місті не проводилось великих свят, гучних, дитячих, тому що ми маємо розуміти, що наше місто Дніпро – це є прифронтова зона, але ж наші діти, особливо під час, коли в нашій країні війна, потребують нашої підтримки, нашої уваги. Тому ми з нашими партнерами об'єднали наші зусилля та взяли на себе таку велику відповідальність і вирішили провести сьогодні цей захід.
Діти потребують нашого захисту, нашої опіки кожен день. Тому я вважаю, що це буде свято, а те, що воно не офіційне, а просто щире і відкрите для усіх дітей та їх батьків.
Кожен відвідувач знайшов для себе цікаві та корисні івенти.
Я запам'ятав, що не можна гуляти, ну там, де написано обережно міни, там, де написано Danger Mines, там теж не можна. І ще не можна гуляти по заброшках, тому що ще вони можуть обвалитися.
Дуже-дуже цікаво, дуже багато корисної інформації, дуже цікаво подивитися все, як виглядає, як можна розміновувати, наскільки це все небезпечно.
Каталась машинка, то есть включать надо такую кнопочку, и она крутилась, то есть она вот так, ну то есть вперед, она ехала сперва назад. Это не робот был, а машинка.
Машинка. Тебе машина нравится?
Да.
Вони можуть робити все, що завгодно, як і людина. Хотілося б, щоб він за мене уроки делал.
Окрема локація, фотозона і симулятор FPV-дронів. Тут можна було покерувати дроном віртуально і реально. Особлива увага збору на допомогу легендарній 25-й бригаді. 50 тисяч гривень на 3 безпілотники.
На сьогоднішній день без дронів неможливе навіть якесь сучасне життя, в цивільне сучасне життя, не говорячи там вже про мілітарну тематику. І агробізнеси використовують, і логістика в труднодоступних місцях. Ну, тобто багато сфер діяльності, де можна застосовувати.
Освітня частина від компанії «Інтерпайп», яка представила конструктори «Фішер Технік» і влаштувала технічні майстер-класи. Все, аби привернути увагу молоді до технічних спеціальностей.
Ми підтримуємо напрямок мехатроніки. Мехатроніка – це інженерна така спеціалізація, де є фізика, інформатика. І по факту це управління великими верстатами на виробництві. А сьогодні діточки вони вивчають, як це працює на маленькій моделі.
Військові, які боронять нашу землю на гарячих ділянках, підтримують такі заходи.
Трохи додати для них якогось от святкового настрою і трохи, може, нагадати, що от зараз свято, все, тому що ваші батьки десь там, вони боронять нашу землю. Нехай цього разу в них буде подвійне свято.
Багато років благодійний фонд Марії Пінчук за дітей опікується малечею, але нині пріоритети допомоги змінилися.
З початком повномасштабної війни я зосередила свої зусилля на тому, щоб допомагати дітям та жінкам. Ми відправляємо дітей із сімей загиблих наших воїнів на канікули та їх мам відправляємо на жіночі ретрити, там, де вони разом можуть відновитись та відпочити.
Цього літа фонд планує відправити групу дітей у літній табір до Словаччини. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Заводське пальне надходить на заправки державної мережі «Укрнафта» з десятків країн світу. Про це повідомив комерційний директор компанії Сергій Федоренко. За його словами, щоб забезпечити стабільні постачання пального, компанія працює з надійними міжнародними партнерами. Це, наголошує Федоренко, дозволяє оперативно реагувати на будь-які виклики ринку. Пальне до кордону постачають танкерами або залізничним транспортом, після чого перевантажують у бензовози для доставки на АЗК. В «Укрнафті» наголошують, на кожному етапі логістики проводять відбір проб та контроль якості як у власних лабораторіях, так і за участю незалежних експертів. Усі процедури відповідають чинним державним стандартам. У логістичному ланцюжку задіяні як європейські, так і транзитні маршрути. Такий підхід дозволяє зберігати конкурентну ціну і уникати перебоїв із постачанням навіть в умовах війни.
Пальне заводське європейської якості з величезною географією мережі постачання, як ми шуткуємо, можемо вивчати в 5-7 класі географію за тими країнами, звідки ми беремо пальне. І Кувейт, і США, і Туреччина, і Ізраїль, і Греція, і Польща, і Литва, тобто і найближчі, і максимально далекі країни. Звідти пливуть танкери, їдуть потяги з цистернами, які везуть до України якісне пальне для Укрнафти.